Спінер Нії за 339 гривень з серії LEGO Ніндзяго. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні хочу вам показати ось такий спінер Нії за 339 гривень, який я купив ще минулого року, і ніяк у мене не доходили руки записати. Цей, до речі, спінер не єдиний, він складається з декількох, тобто в цій серії є декілька спінерів, там Ллойд і ще хтось там, ну і так далі. Але я вирішив саме брати Нію, вона мені найбільше сподобалась, така синенька, гарненька, тут всього, до речі, 50, здається, деталей. Звісно, цей спінер не просто спінер, знаєте, такий, що отак крутиш, і він крутиться, як колись ми привикли в дитинстві бавитись такими, та? Але цей спінер трішечки інший, там його треба трошки так покрутити, і він буде крутитися. Ну, коротше, я вам все покажу трішечки згодом, але спочатку давайте оглянемо коробочку. Цей спінер мені, чесно, нагадує не просто Лего Ніндзяго, він мені нагадує Нептуна, ну, погодьтеся, тризуб, Нія, синій колір, ну серйозно, як Нептун виглядає. Ну, може, я передивився, правда, там Русалку, Дісней, але доля правди в цьому є. Я надію, що Ніндзяго фанати мене сьогодні дивляться. Я виставив відео, де я показав вам машину Зейна, але як я помітив, воно взагалі вам не зайшло, хоча машина прикольна, теж спінером крутиться, коротше, але воно вам не зайшло, але якщо ви ще його не бачили, обов'язково подивіться. Ну, коротше, перейдемо до коробки. Коробка в нас якась така, знаєте, дивна, таке враження, що в АТБ її купив якийсь, не знаю, там горох чи якусь іграшку, там Hot Wheels і так далі. Ну, коробка, коротше, дуже дивна, нагадує мені якусь машинку Hot Wheels, знаєте, ніби тут машинка якась є. Але, коротше, вона ось такого у нас плану. Тут ми бачимо його функцію. Ось, якраз я вам казав, що ще є спінер Ллойда і спінер Кая. Ось, всього три спінера вийшло минулого року, і вони доволі прикольно виглядають. Але багато хто їх хейтив, проте все одно їх купували великими партіями, і багато фанатів Лего Ніндзяго їх просто скупили. А тут зверху ми бачимо саму Нію на цьому спінері, і також бачимо додаткові аксесуари. Ну, я їх вам покажу трішечки пізніше. Ну і з іншого боку, просто у нас Нія на своєму спінері. Нічого такого, просто ось такий конструктор. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео, огляди, прямі трансляції, розіграші і багато іншого. І я нагадую, що якщо ви підписані на Телеграм, ви знаєте всі лего, які я купляю, я вам показую своє життя, багато всього, а зараз я подорожую Італією, тому обов'язково підписуйся, посилання ти знайдеш в описі. Ну а ми, друзі, переходимо до огляду. Надіюсь, він вам точно сподобається, бо, як на мене, цей спінер реально класний. Тому, друзі, поїхали! Гоу! Друзі, для вас сьогодні ексклюзивний контент, тому що це відео записано в реаліях без світла. Адже у мене щойно вимкнуло світло, а мені потрібно записати це відео. Тому зустрічайте відео з однією лампою. Зазвичай мене освічує декілька ламп, але сьогодні одна єдина. Але вже як є.
Ну що ж, до набору входив сам спінер, ось такий аксесуар, де є багато ось таких деталей малесеньких і великий ось такий спінер-блок, також ось такі аксесуари і ось такий робот, якого ми вже бачили в машині Зейна. Він теж виглядає, ну, непогано так, але можна було б краще. Ну і також ще ось така інструкція невеличка, ну завжди в таких наборах невеличкі інструкції. Але ми почнемо з міні-фігурки. Вона виглядає дуже класно, сам костюм мені дуже сподобався, він дуже прикольно запринтований з обох боків. Як я казав, в цих фігурках мені ось ця броня нагадує перший сезон, коли абсолютно така ж була броня. Ну і також є у нього ось такий спис, він мені цим нагадує Нептуна, от погодьтеся, особливо Нія дуже нагадує мені Нептуна. От прям 100%, особливо з цим, не списом, а як вони називаються, тризубом. О, до речі, цей тризуб в нас якраз є на гербі, він дуже прикольно вписується в герб України. Знизу він має ось таку невеличку водичку, ну звісно, вона ж водний майстер ніндзя. Ну а руки мені її нагадують Чиму фігурку, коли були ось ці вовки, це останній сезон, ну і так далі. Шапка у нас знімається, вона така трохи дивно виглядає, а з іншої сторони у неї є просте лице. Ну, класна фігурка, як на мене, я зацінив. Ну і також шапка має теж ось такі запринтовані водні малюночки. Ось, ну що, тепер йдемо, друзі, далі. Сам спінер. Що таке взагалі спінер? Спінер в нас має ось таку чорну основу. З двох боків він має якісь аксесуари. Ось таку гладку кришечку, по боках має різні аксесуари. Це у нас означає, що це у нас Нія, водний майстер, має ось такі ножички невеликі, ну і самі ось ці детальки круглі, які крутяться. Тобто ми вставляємо сюди фігурку, зараз не бачу, де там її треба вставити, а ось сюди. Ось, і фігурка у нас починає крутитися, як на диво. Тобто, як колись було з пінджинсу, але це щось, коротше, нове, все оновлюється, все класно робиться. Коротше, реалії круті, тому що ніндзя вже не ті, які були раніше, на жаль. Ну, коротше, ось такий спіннер, не знаю, в чому його прикол, типа, що він може крутитися. Чесно, дзиги мені усі першого <laughs> сезону подобались більше. Чи навіть Аероджинсу мені теж набагато більше подобалось з того шостого сезону, ось, ніж оце. Ну, але вже як є, друзі, вже як є. Ну і також в нас є ось такі невеличкі аксесуари, ось такого розміру, тому що, по суті, ми маємо ставити їх отак. Нія має через них проходити і йти до нашого аксесуарного блока, тобто сюди. До речі, подивіться, яка крута деталька. Ось ця деталька мені дуже сподобалась. Це ось такий напівкруг, і він такого прозорого кольору. А взагалі ось ця деталька, ну, дуже мені нагадала, знову ж таки, Лего Чіму, коли були камені, які складалися з обох таких деталей. Ну серйозно, ну прям 100% Лего Шіма, серйозно вам кажу. Тут ми накидаємо ось такі різні детальки, давайте їх гарнесенько позбираємо, їх тут багато, щось 10 штучок, так. І на нього ми ставимо наш м'ячик. До речі, цей м'ячик на коробці намальований прозорими кольорами. Чи він має якось світитися, чи що. Але сам факт, він не світиться, він просто в нас існує. Він з такого якогось дивного розміру, напевно, якось стосується він мультика. Я не дивився цей сезон, тому, друзі, напишіть, хто знає, до чого взагалі стосується ось цей міні-аксесуар з таким м'ячиком і взагалі, що це є у нас. Будь ласка, буду радий, якщо ви мені напишете в коментарях. Ну і, звісно, у нас є ще ось такий малесенький дроїд чи робот, ну, якийсь, напевно, ворог Лего Ніндзя, вже такий абсолютно майже однаковий, тільки без ось таких аксесуарів по боках. Був вже робот в якраз Лего машині Зейна. Ось тому я його вже вмів збирати, досить швидко зібрав і так далі. Друзі, а як вам ці малесенькі набори від Лего Ніндзяго? Будь ласочка, пишіть, якщо вам цікаво, в мене ще є дракончики. В мене є, друзі, дракончик, здається, теж Кая і Ллойда. Тому, якщо хочете, можу їх зацінити. Обов'язково це дракончики, які вийшли того року. Ось, і я надіюсь, вони вам теж сподобаються. Тому давайте по максимуму наберемо лайків на цьому відео. Тобто давайте десь плюс-мінус, не знаю, 50-60, і я випущу відео про дракончиків. Надіюсь, вам цікаво буде дізнатися. Якщо чесно, 300, стільки там, 300 чи 280 гривень за цей набір давати я, як на мене, не потрібно. Ну, такое щось собі, просто воно вміє крутитися і більше нічого не робить. Тобто його функція — це у нас просто крутилка, яка крутиться, дістається ось цього, ну, аксесуарного блока, як я його називаю, просто не знаю, як він правильно називається. І вона його чи збиває, чи йому робить якісь харі, кірі, ще якусь фігню. Ну, коротше, якось так. Друзі, також напишіть, який контент ви хотіли б бачити на моєму каналі. Ви бачите зараз дуже часто багато контенту. Я вже зняв, друзі, відео, як я купив 25 кг лего на OLX. Також зняв відео, де я вам показав пожежну станцію, також мобільний центр, ну і каталог. Тому, якщо вам це відео також сподобається, обов'язково став лайк, підписуйся на мій канал і пиши, що ти хочеш бачити на моєму каналі. Також нагадую, що в мене ще є Lego City Center, який я вам ще не показав. Тому обов'язково став лайк, а з вами був я, Мар'янчик, бажаю всім щастя, здоров'ячка, не хворійте, друзі, і дивіться обов'язково кожне моє відео до кінця. Все, всім бажаю всього найкращого і всім, друзі, па-па-пам! Відпочивайте, поки є літо і немає школи. Ха-ха.